Нам декілька днів поспіль Укренерго для нашої області, ну і в цілому по Україні, не доводить графіки погодинних відключень, але це не означає, що проблема вирішилась, це не означає, що дефіцит, який склався внаслідок ворожих атак, він кудись зник. З відкритих джерел ми з вами знаємо, що на сьогоднішній день ворогом знищено маневрової генерації 9 гігават. Це приблизно 50% від пікового споживання, яке у нас природно і, як правило, фіксується в грудні місяці, найбільший пік. Тому проблема залишається. Що держава на сьогоднішній день робить, які заходи вживає? По-перше, це відновлення зруйнованої енергетичної інфраструктури, як генерації, так і системи передачі електроенергії. В основному це здійснюється за рахунок коштів наших міжнародних партнерів, за рахунок технічної допомоги. Другий засіб і захід, який вживається, це безпосередньо захист об'єктів енергетичної інфраструктури багаторівневий. Про нього ми не будемо говорити, це закрита інформація. Ну і третє – це розвиток розподіленої генерації. Чому це стратегічно важливо? По-перше, розподілена генерація сприяє більш стійкій і злагодженню роботи системи, в тому числі в умовах збройної агресії. Що таке розподілена генерація? Це малі генераційні станції, в основному це об'єкти відновлювальної енергетики, це сонячні електростанції, вітрові електростанції, також це когенераційні установки різного типу. Якщо казати про розподілену генерацію, то Черкаська область не починає, скажімо так, цей розвиток з чистого листа. У нас вже на сьогоднішній день функціонують 46 сонячних електростанцій загальною потужністю 136 МВт. Функціонує малі гідроелектростанції, їх 13, загальною потужністю 8 МВт. Приватні домогосподарства у нас в області це 1350 об'єктів, які генерують в середньому потужність 33 МВт. Ну і на сьогоднішній день в області працює 14 когенераційних машин потужністю 33 МВт. Когенераційні машини, вони працюють або на біопаливі, або на щепі. Ну, в основному ресурс – це природний газ. Але, звичайно, цього недостатньо для того, щоб ключова задача у нас – це увійти стабільно в опалювальний сезон, тому що, ну, звичайно, енергетика є складовою і теплопостачання, і водопостачання, і водовідведення, це зрозуміло. Що в цілому, які заходи вживає держава, які вживає заходи область, я коротенько вам доповім. Значить, державою відповідним розпорядженням Кабінету міністрів затверджено стратегію щодо розвитку розподіленої генерації до 2035 року. І затверджено операційний план реалізації цієї стратегії на 24-26 рік. Ключовим елементом цієї стратегії і особливо операційного плану з урахуванням, ну, терміновості вжиття заходів є розвиток саме когенераційної генерації, тому що в тих умовах, які ми перебуваємо, і завдяки тим інструментам, які на сьогоднішній день створила держава, когенераційні установки максимально швидко можуть бути побудовані і впроваджені в експлуатацію в наших умовах. Що для цього зроблено? Відповідною постановою НКРЕ спрощено механізм приєднання когенераційних установок до енергетичних мереж. Постановою Кабміну суттєво спрощено процедуру приєднання когенераційних установок до газорозподільчих мереж. Тобто на сьогоднішній день можна облаштовувати, встановлювати і під'єднувати когенераційні генеруючі установки без оформлення містобудівної документації, яка займає тривалий час і є бюрократичною перепоною, і без наявності оцінки впливу на довкілля. Ці всі документи той суб'єкт, який планує встановити когенераційну установку, має виготовити після завершення військового стану. Тобто максимально спростили бюрократію. На сьогоднішній день абсолютно реально встановити таку когенераційну машину протягом 2 місяців. Тому основний акцент зроблено саме на цю складову енергетику. Звичайно, не залишається поза увагою сонячна генерація, не залишається поза увагою вітрова генерація. До речі, у нас на території області вже діє одна вітрова станція потужністю 2,1 МВт. Це насправді дуже мало, і перспективи розвитку цієї галузі теж є. Також на сьогоднішній день держава відмінила ввізні мита та податок на додану вартість на електрообладнання саме для когенерації, для теплових станцій, для максимально швидкого відновлення їх функціонування. Також спрощено і розширено кредитну програму щодо пільгового кредитування, так звану 5-7-9 Саме суб'єктам, які планують будувати, облаштовувати і підключати когенераційне обладнання, когенераційні машини, і обсяг кредитування може сягати до 150 мільйонів гривень. Ми вчора проводили розширену нараду з банківськими установами, які функціонують на території області, обговорили всі проблемні питання щодо видачі цих фінансових ресурсів. Є вже у банків кейси співпраці з бізнесом і з комунальними підприємствами щодо реалізації таких проєктів. На сьогоднішній день дуже активно до цих проєктів долучається бізнес, тому що чітко усвідомлює і включає в свої плани розвитку саме енергонезалежність. З одного боку, вони ставлять когенераційні машини для забезпечення своїх власних потреб і забезпечення безперебійного циклу виробництва. Є у нас і кейси, коли бізнес заходить на цей ринок саме як продавці електроенергії, тобто як окремий вид діяльності. Це теж в поточних умовах і з урахуванням, скажімо так, ринку, там, цінової політики, це є цікавим. Нам, в першу чергу, це цікаво для того, щоб розвивати саме розподілену енергетику і таким чином підвищувати стійкість і стабільність нашої системи в цілому. Також держава впровадила механізм компенсації відсотків, тобто пільгові кредити практично на рівні нуля приватних домогосподарств, які прийняли рішення облаштувати свої будівлі сонячними електропанелями або вітровими станціями і засобами накопичення потужністю від 1 кВт до 10. Теж є вже у банківських структур кейси щодо реалізації цих проєктів, і вони досить успішні. На базі Черкаської обласної державної адміністрації створена робоча група щодо сприяння впровадження розподіленої генерації. До цієї робочої групи увійшли фахівці енергетики, працівники газорозподільчих мереж. І ми максимально залучаємо до роботи нашої робочої групи і бізнес, і територіальні громади, в першу чергу це комунальні підприємства, водопостачання, водовідведення, теплопостачання, для того, щоб максимально впровадити ці рішення, ці технології, ну, скажімо так, оперативно і з врахуванням потреби входження в осінньо-зимовий період. Ця робоча група також працює над розробкою програми щодо забезпечення адмінбудівель і громадських місць сонячними електропанелями. Це загальнодержавна тенденція, і на рівні держави розробляються такі програми, скажімо так, є і доручення президента України саме до такого підходу. Також робоча група Сприяє впровадженню так званих розумних мереж. Про що йде мова? Це відокремлені мережі, які працюють окремо від, можуть працювати окремо від єдиної енергетичної системи. Добре співпрацюють в цьому напрямку у нас місто Черкаси на базі Комунтеплоенерго. Вони на сьогоднішній день отримали в рамках взаємодії з USAID когенераційні машини, які повністю забезпечують їхні потреби їхніх котелень, а також працюють над під'єднанням до цієї системи, до цієї закритої мережі закладів охорони здоров'я, там, адмінбудівель і таке інше. Тому створюється така система Smart Grid, вона називається, умних мереж, яка в принципі працює і може працювати окремо в разі необхідності від загальної мережі. Також зрозуміло, що важливим елементом реалізації цієї стратегії є фінансові ресурси. Ми, наші територіальні громади і комунальні підприємства спрямовуємо на взаємодію з міжнародними донорами, з такими як USAID. Знову ж таки, є гарні приклади взаємодії в місті Черкаси, в місті Ватутіно саме по цьому проєкту. Зараз налагоджується взаємодія міста Сміла і Канєва, і Умані, саме з цією організацією, яка як донорську допомогу надає ці когенераційні машини, а підприємство безпосередньо займається їх облаштуванням, під'єднанням і експлуатацією. Також є платформа щодо допомоги на базі GIZ, це німецький аналог USAID, є японські партнери. Тож також є, скажімо так, робочий механізм, який запроваджений на основі закону про енергоефективність, це енергосервісні договори, так звані ЕСКО-договори. Про що мова, і ми активно їх пропагуємо, пропонуємо нашим комунальним підприємствам, нашим закладам. Це такий специфічний вид договорів, коли ЕСКО-компанія, їх зараз досить багато в Україні функціонує, пропонує, ну, наприклад, закладу охорони здоров'я проведення енергоаудиту, і ним фіксуються, які річні затрати на енергоносії. Ну, наприклад, зафіксовано там 1 мільйон гривень затрати на рік. Вони пропонують заходи щодо підвищення енергоефективності шляхом установлення додаткового обладнання, там, сонячних панелей, і планують і прогнозують зменшення споживання електроенергії там, на 50%. Підписують цей договор, і протягом дії договору, це може бути 3, 5, там, 8 років, в разі якщо справджується їхній прогноз і дійсно на 50% зменшується споживання електроенергії, теплоносіїв, вони цю різницю отримують як плату за свою послугу, і після закінчення дії договору все обладнання залишається у комунального закладу, ну, як я, наприклад, навів, це там заклад охорони здоров'я. Є вже напрацювання, є договори такого роду підписані, і це теж суттєве підвищення енергонезалежності. В цілому є ще у нас приклади взаємодії територіальних громад з бізнесом. Так, Уманська територіальна громада підписала меморандум з ПАТ «Укрнафта» щодо реалізації проєкту встановлення когенераційної установки потужністю 20 МВт. Вона буде реалізована протягом року, що суттєво покращить енергетичну стійкість, стабільність міста Умані. І в цілому всі ці заходи направлені в першу чергу для підвищення саме цієї стійкості. Ну і в цілому ми в першу чергу вирішуємо нашу поточну задачу – це підвищення стійкості в умовах агресії, яка, до речі, і не завершується, і ці обстріли енергетичної інфраструктури, на жаль, продовжуються. Але стратегічно ми і вирішуємо нашу основну мету – це інтеграція нашої енергосистеми в європейський простір. Директива ЄС 2023 1761 діє в Європейському Союзі, і ми маємо її враховувати. Вона зобов'язує країни Євросоюзу до 2030 року зменшити на 50% викиди парникових газів до бази 1990 року. А якраз основними інструментами реалізації цієї і досягнення цієї мети це є впровадження відновлюваних джерел енергопостачання і розподілена генерація. Тому, в принципі, область налаштована максимально працювати саме на такому напрямку, по такій стратегії, вживається весь комплекс заходів.